Учасники збираються на театральній площі. Саме звідси о 9 ранку має стартувати забіг. Однак, чи він відбудеться, залишається запитанням. За 15 хвилин до старту злива не вщухає. Бігуни ховаються під навісом театру. Більшість у куртках та дощовиках. Попри це, не втрачають оптимізму.
Було спочатку вранці і вночі якось трішки моторошно, але адреналін піднявся і вже абсолютно нічого не заважає, ні дощ, ні собаки, нічого, все нормально, ні коронавірус.
Насправді в таку погоду добре бігти, бо освіжає дощ, і це краще, ніж спеку. Ноги промокнуть, це найгірше, але тілу буде легше.
Коли є настрій, коли є друзі, коли є якась справа спільна, то тоді завжди в тебе є наснага навіть в такий дощ, трошки прохолодний бігти. Ми налаштовані бігти.
Коли тебе може хтось прикрити своїм теплим плечем.
Ми налаштовані бігти.
Ми налаштовані бігти. Звичайно, дітей ми, мабуть, вже залишимо десь під навісами. Ось, але бігунам погода не поміха.
Ближче до 9-ї дощ послабився. Організатори вирішують, патріотичний забіг таки відбудеться. Перед початком традиційна розминка.
26, 27, 28, 29, 30!
А далі усі до стартової лінії.
5, 4, 3, 2, 1!
З театральної площі бігуни повертають на Міцкевича, проспект Миру, на набережну, а далі вулицею Сагайдачного повертаються на місце старту. Таке коло – це 2,5 кілометра. Це менша дистанція патріотичного забігу. Більша – 10 кілометрів – це 4 таких кола.
Це такий кайф, це такий драйв від того, що ти біжиш. А коли ти біжиш під дощем, це взагалі божественно.
Ти ж біжиш, грієшся, сустави гріються, ти не замічаєш, як дощ іде, тільки то, що ноги мокрі, то це не проблема.
Ми схилялися до того, щоб скасувати забіг або перевести його в онлайн. Але вірили в краще, як ви бачите, зараз взагалі дощу немає, в 9:00 перестав іти дощ. Але просто не хотіли псувати свято, бо дуже багато людей зареєструвалося, 442 учасника офіційно зареєструвалися. Але беруть участь, звичайно, менше, ну людей 200 біжить точно у нас.
Усі учасники отримали від організаторів футболки, вишиванки та пам'ятні медалі.
З днем народження, Україна!
Ірина Веселовська, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному.